Татусю, з днем, що серце зігріває, захоплення моє у кожнім слові. Твоя підтримка завжди надихає. Знай, сила твоя у щирості й любові. Ти як опора, тиха і надійна, немов маяк, який покаже шлях. У кожнім дні твоя присутність вірна, ти наче сокіл, світлий гордий птах. Хай буде щастя в кожному ранку, хай здоров'я буде міцне, мов броня. Сили тобі, радості, удачі, достатку, миру, тепла і сьогодні, і щодня. Хай життя дарує світлі миті, хай обминають зливи й холоди, щоб будні твої мріями сповиті несли, мов літо, у сади плоди. Зі святом, тату, ти є справді особливим, усім завжди відрадно поруч із тобою. Хай буде світ до тебе справедливим, й тобі за все віддячить добротою.